Ура! Я дотрималася свого слова і після свого дня народження зайшла на марафон 7 кілограм за 7 днів. І тут почалося найцікавіше, найінтересніше. Подивіться, яке меню було в нас на марафоні. Кожного дня яскраві кольори, нові смаки, щось неймовірне. І я отримала просто задоволення від цього марафону. І так само отримала чудовий результат. Не тільки задоволення було в мене від їжі, від того, що я пила на марафоні, а так само і від того, як підтягнулося моє тіло після марафону. Цей марафон дуже збалансований, тому що є збалансоване харчування, є напої, які ми пили на протязі марафону. Зранку це завжди гаряча вода з Coral Mine або з Ocean Min і з H-500. І так само це спеціальний напій, який очищав від токсинів наш організм. Я просто в захваті. Подивіться, як моє тіло стало виглядати після. Це пройшло всього-навсього 7 днів. Я дуже задоволена. Тіло просто ідеальне. Я мама 5 дітей, мені 42 роки. І я вражена від цього марафону. Мінус 4 кілограми за